Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Дане відео це як огляд усіх сортів томатів, які ми вирощуємо. Ви просили зробити для того, щоб подумати, які сорти помідор, яке насіння заказати. От вже у нас перцевидний сорт полосатий. Ми візьмемо помідорку одну, він вже почав достигати. Це середньостиглий сорт помідори. Вони, як бачите, за висотою ростуть до 80 см і сформовані, бачите, такі гарні помідори. От ми подивимося, що це за помідори. Ми розріжемо їх, ці помідорки, отак наздовж, і побачимо, які вони всередині, ці помідори. Ось, подивіться, вони щільні і повні, пустоти немає. Так що я думаю, що ці помідорки варто вам заказати і мати таку окрасу на своїй ділянці. Помідори, як ви бачите, ще не всі кущі достигають, але вже деякі кущі достигають. Ідемо так і далі на ділянку. Друзі, перед вами сорт Дебарау. Ми беремо, бачите, він вже почав достигати. Ми беремо помідору, гарно поформовані кущі, це високорослий індетермінантний сорт. Він виростає висоту 2-2,5 метри, формує при гарному догляді 6-8 кистів. І подивимося, які вони всередині, ці помідорки. Ну, Дебарау ми вирощуємо, я не знаю, дуже багато років. Вони дуже смачні. В банки дуже гарні. Ми ці помідори крутимо, як у банках. У мене є ще сорт такий самий жовтого кольору. І тоді вони, ці банки такі насичені, дуже гарні. Ну, на смак тут нема що сказати. Єдине хочу сказати, якщо починається осінь, вже десь вересень, кінець вересня, жовтні, вони ще, як нема морозів, вони в жовтні місяці ще родять, то якщо дуже волога погода, то він ось тут тріскається. То тоді ми це відрізаємо, а використовуємо на соуси, на томати і так просто вживати у свіжому вигляді. Друзі, перед нами, дивіться, який гарний кущ, це сливка. Він також, я довго чекала, поки він достигне, бо сливка вже почала звично достигати раніше, мабуть, 2 тижні назад, а цей почав лише достигати. Але подивіться, яка сливка. Сливка дуже така, бачите, насичена і не пуста. Подивіться, як сахаром посипана. Гарні помідорки в консервацію, відмінне.
Ось біля неї рядом, то ця сливка вже достигає, вже бачите, скільки ми вже зірвали плодів. Це вона достигає набагато раніше. Ми зараз підійдемо ще до одної сливочки, де ми вже давно забрали, вже й законсервували. Ось ця сливка вже закінчує плодоносити, бачите? О, то вона така хороша, ми робили закрутку її з капустою разом. Подивіться. Дуже такий, ну, тверденька вона, не тонкошкура. Друзі, сорт Волове серце. Жалко, я вже весь нижній ярус, я вже їх вирвала. Ось вам хочу показати, які помідори. Ну, дуже помідори гарні, дуже м'ясисті, дуже смачні. Подивіться. Оце сорт Волове серце. Ідемо далі. Це вже, друзі, детермінантні помідори, ну це називаються бананові ноги, вони напівдетермінантні. Вони вже давно плодоносять, ми вже два рази їх забирали. Ось подивіться, які вони. Ось. Просто, і що я хочу сказати, вони на смак, вони зовсім не кислі. Ну, вони дуже-дуже смачні, отак їсти їх, ну, свіжими. Якщо в консервації, вони менш смачні. А зараз їсти це просто неперевершений смак. Переходьте по плану. Друзі, перед вами сорт дрова. Ми вже за цей сорт розказували. І зараз також вони плодоносять вже, мабуть, з місяць. Я спочатку ось так. Чому дрова? Вони, бачите, як полінце. Я вам так розріжу їх, щоб ви побачили, яка прикраса, які вони, м'якоть, яка в них. І розріжу вам ось так. Подивіться, це неперевершений сорт. І смачний, а в банках, то це рівного його у банках немає, такий сорт. Друзі, сорт апельсин. Ну, дійсно, як апельсин. Ви подивіться. Подивіться.
Уявіть собі салат із таким сортом помідор. І на смак не перевершений. Раджу усім такі помідорки мати. Друзі, перед вами сорт Чорний принц. Подивіться, які вони такі великі. Ви запитували, який він чи круглий. Круглий чорний принц, бо він ще лише почав достигати. Ось, можете побачити його колір. Не хочу ще зривати його. Ну це вже зо 2 дні і він буде. Оце чорний принц. Подивіться, яка помідора. І також смак, ну ми вже багато років його вирощуємо. Смак дуже-дуже добрий. Раджу також вам. У мене ще є дуже цікавий сорт ось. Ну, я заказувала один, а мені прислали зовсім інший. Ну, вони дуже гарні і дуже добрі. Пропонувати вам не буду. Ну, я думаю, що це середньорослий сорт. Він, бачите, виростає не більше, як 80 сантиметрів. Ну, це дійсно окраса, також окраса ділянки. І смачний, дуже смачний сорт. По всіх наявних ознаках він похожий на сорт, Боже, забула як. Сорт Фатіма. Оце такий точно він по таких ознаках. Я думаю, що це він і є. Я то зберу для себе насіння, побачу, як він на другий рік себе заявить. Якщо він дійсно такий самий буде, то тоді зможете, кому також сподобався цей сорт. Ну, він дійсно, що не перевершений. Якщо буде такий самий на слідуючий рік, то зможете замовити насіння в слідуючому році. Оце, дорогі друзі, такі сорти, які в нас є, які ми вирощуємо. Вони дають гарні урожаї. Ви бачите, помідорки всі здорові. Також є ось чері. Відео є по чері. Подивіться, чері ми також збираємо насіння своє вже багато років. І вони дійсно хороші помідори. І в консервації, і ну, мені саме краще чері сподобалось заморажувати. І потім ви цілу зиму готуєте і страви з риби, і з м'яса, і так в замороженому вигляді вони розтають, і можна їх на якісь приправи. Ну, це самі кращі помідори для заморозки. І також дебарау для заморозки, вони як розтають, то вони такі, як свіжі.
Отак, друзі, ми збираємо помідори, готуємо насіння. Багато з вас вже замовили насіння і хотіли побачити, які помідори в розрізі. Ми ваше прохання виконали. Так що дивіться, замовляйте, ми підготуємо насіння, вам вишлемо. Я всім бажаю гарних урожаїв, хай ваша кожна праця буде оцінена в вигляді гарного щедрого урожаю, міцного всім здоров'я. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А з вами була я, Надія, і бажаю всім, щоб ваші мрії збувались. До побачення, до нових зустрічей!